Не приймають, бо не можуть продати. Ще в травні в Україні почалися проблеми з обміном валюти в банках та обмінниках. Нині це питання майже повністю врегулювали. У Нацбанку кажуть, якщо всередині червня до них зверталося близько чотирьох сотень людей, то за минулий тиждень лише сотня. Обмінникам заборонили відмовляти клієнтам, якщо лічильник підтвердив справжність купюри. Тобто на око касир визначати їх стан не може.
Проведено низку нарад з найбільшими учасниками ринку, це були банківські та небанківські установи. І під час зустрічі було ідентифіковано основні проблеми, які були перш за все озвучені ринком. Це наявність проблем з логістикою при вивезенні значно зношених купюр іноземної валюти за кордон, це недостатня проінформованість клієнтів про ознаки зношеності, а також неготовність, небажання громадян отримувати купюри доларів з С Ш А старого зразку при здійсненні купівлі валюти.
У Нацбанку кажуть, обмінювати із комісією банки можуть лише ті купюри, які мають значні пошкодження, тобто розірвані на частини з втратою елементів дизайну та захисту, зміненим первісним кольором та забрудненням більш як половини банкноти.
Банкам та небанківським установам заборонено відмовляти клієнтам у здійсненні валютообмінних операцій з банкнотами іноземної валюти, які за дизайном і елементами захисту повністю відповідають зразкам та описам, що наведені на сторінках офіційних сайтів центральних банків, тобто є справжніми. Банкам
В асоціації небанківських фінустанов не настільки оптимістичні. Там кажуть, проблема нікуди не зникла, навіть після того, як ен бе у прибрав людський фактор. Бо ж почалося усе із того, що найбільші банки просто перестали приймати банкноти, навіть із незначними вадами. Відповідно, налаштували і свої термінали. Тоді на ринку почалася паніка.
Ми пішли особисто, спробували здати банкноти з зовсім незначними, ну, як на наш погляд, ідеальні банкноти, які ми приймаємо від громадян, до Приватбанку в Дніпровському районі міста Києва. Так, банкомат не прийняв ці банкноти. Після цього ми пішли в банк вже до касира. Касир пропустила ці а, маш... через машину. Машина показала, що вони нормальні, але касир сказала, що вона їх не прийме.
Аби врегулювати ситуацію, у Нацбанку обіцяли штрафувати та позбавляти ліцензій ті установи, що відмовлятимуть в обміні нібито зношених купюр. Однак поки що обходяться лише розмовами. Жоден банк чи обмінник не отримав на горіхи.
Виявляли причину і проблематику, чому клієнтам було відмовлено. Тобто ми якби не штрафували, а вирішували ті питання, які надходили до нас.
У фінансовому комітеті Верховної Ради переконані, якби люди мали прямий зв'язок із регулятором, звернень було б значно більше. Аби налагодити комунікацію, біля обмінників варто розмістити номер гарячої лінії, за яким люди могли б оцінити роботу фінустанов та поскаржитися у разі виникнення проблем.
На це скло наклеюється наклейка, на якій написано «Гаряча лінія ен бе у для скарг щодо неприйняття», або як ви там сформулюєте, пошкоджених банкнот.
Значить, людина не отримала сервісу, зафіксувала адресу, подзвонила на гарячу лінію, на гарячій лінії оператор сказав: перейдіть за посиланням в Viber, WhatsApp або ще де, сфотографуйте банкноту, вкажіть адресу і за якої причини вам відмовили.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.